Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І чогось я не знаю, чому вибрала таку колоду, трошечки вона не дуже зручно, але, ну, інтуїція, ну що я зроблю з нею? Гаразд, вітаю всіх і сподіваюся, у вас все добре. І дивіться, це означає, що у всіх буде такий труженічний тиждень. Тобто, вірніше, день, бачите, самі бджілки літають, рояться, як вони працюють старанно. І так, робочий тиждень починається. Гаразд, мої дорогенькі, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І так, перший варіант. У вас випадає королева мечів. Вона говорить про, звичайно, про ясний розум, про чіткість бачення майбутнього, про злість, про якісь конфлікти теж може говорити. Але тут я більше бачу мудрість, тут сова у нас. Бачите, мудрість і пам'ять. Тобто сьогоднішній день закарбується вам у пам'яті. Через те, що я бачу ось тут маки, ось, я можу сказати, значить, якась інформація буде така в сьогоднішньому дні, що вам вона запам'ятається. І ця злість, ця ненависть до рашистів, до ворогів, це можуть бути і інші, не рашисти напряму, а хтось інший, не хочу просто тут згадувати. Може бути, вам це настільки відкарбується, що от буде така, знаєте, помститися комусь. Це можуть бути і родичі, які якусь дурницю зроблять або скажуть. Тим більше, що це, знаєте, можливо, свята пройшли, і зараз виходить на поверхню реальність і правда якось після вихідних. Можливо, за вихідні не мали часу якусь інформацію почитати. Ось ця карта, вона говорить, що прозрієте якось так. Ну, тут злість теж може бути і бажання помсти. Карта номер 2. Шістірочка у нас монет. Монети зазвичай це диски, це земля, і вони рухаються, звичайно, помалу. Щоб у цей стан прийшло, потрібна, знаєте, така гойдалка трошечки. Ця карта може означати і подарунки, обмін якимись товарами, це і купівля-продаж, це може бути і спілкування, розмови про вкладання, про продаж, розмови, що робити. Тут, знаєте, ця карта, в принципі, дуже хороша. Чому?
Ми бачимо тут вола, я так думаю, що це віл. І я так собі, от хочеться збільшити, тут ніби якась мошка у нього сидить. І знаєте, її тяжко побачити, до речі. Ось якщо ви подивитесь, сам сидить в окові. Тобто ця карта може ще говорити, що ви можете бути вперті. Ось, ну, диски – це і є земля, телець там, чи бик, чи віл. Це теж впертість якась така ось сьогоднішнього дня, але все рівно розум вас не підведе. Бачите, пташка буде, все ж таки розум буде до вас дослухатися. Ви знаєте, що в мене от цікаво, якщо у когось це програється, от дивіться, що я зараз скажу. Можливо, що ви буде вина в чомусь ваша, але ви цієї вини не бачите, бо на собі її не видно. Ця цяточка, ця бокашечка коло вашого ока, ви її не можете, цю вину побачити. Але ваш мозок буде вам довбати ось тут і буде казати: Ірина, Ірина, ну я так вже про себе кажу, подивися добре на себе, подивися в дзеркало, і ти побачиш, хто винний. Розумієте, це можливо бути просто ось так, ну так в мене пішло. І я буду рада, якщо хтось напише, в кого ось ця карта так програлася. Карта номер 3. У нас тут два кубки. Ви знаєте, два кубки – це примирення в першу чергу, це любов, це злагода, це все настільки гармонійно, це все окриляє. Це може і кохана людина повернутися на тимчасовий період з фронту. Це звістка хороша, що ваша кохана людина таки жива, здорова, ось, не пропала десь безвісти або не у полоні, а, ну, дивлячись, яка ситуація, от, що тут хороші дуже новини. Тут взаємоповага, тут віддзеркалення, тобто людина на вашій хвилі. Це може і не тільки кохання бути, це може бути партнерство на вашому рівні. Тобто людина хоче побудувати ту саму фірму, має ті самі мрії, ті самі плани. Ось, ви знайдете не просто якогось партнера, а, можливо, просто співбесідника. Якось так. Людина з любов'ю завітає до вас у гості. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам дня та мирного. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!